Екскурсія до ракетників. Більш як півтори сотні одинадцятикласників обласного центру пройшли військово-патріотичні збори на базі військової частини в селі Веселівка Кіровоградського району. Старшокласників ознайомили зі зброєю, технікою і навіть дозволили постріляти з автомата. Мета – закріпити на практиці знання з уроків допризивної підготовки. Подробиці в сюжеті Сергія Михайліна.
Снайперська гвинтівка Драгунова, ручний протитанковий гранатомет та зенітно-кулеметна установка – все це на імпровізованому стенді, який військові організували для школярів. Пояснюють історію та призначення зброї.
Револьвер «Наган». Применяется в охранных подразделениях. В данном случае у нас в загоне ВОХ. Образец тысяча девятьсот десятый год. Тем не менее, стоит на вооружении, действующий образец. Это боевое оружие. Здесь все оружие боевое. Стреляет, поломок не было.
Учні розглядають експонати. Кажуть, давно мріяли потримати в руках справжню зброю.
Д П Ю было у нас, показывали, ну, пробовали, смотрели. Тут больше видов, как бы больше интереснее посмотреть, какие варианты есть.
Поруч вже інша група школярів розглядає військову техніку. Серед найцікавіших експонатів – транспортувальник ракет та бронетранспортер.
Легкої бронірованості, щоб можна було на передовій організувати зв'язок та управління військами.
Всього у рамках зборів діяло десять локацій. Майбутніх захисників ознайомили з медзабезпеченням солдата, протипожежною технікою, показали, як працює порошковий вогнегасник.
То, что Б Т Р плавает, мы узнали сегодня, то есть мы этого не знали. Радиотехнику показывали, ну, то есть как бы как они общаются, как вместо, ну, вместо рации, там здесь радиотехника, которая подключается, ловит в определенном круге, ну, расстояние, связь, сигналы.
На стрільбищі тим часом готуються стріляти з автомата Калашникова. Передусім теорія та практична частина навчання.
Має два положення: автоматичного вогню та одиночного вогню. Прицільна дальність п'ятсот метрів.
На Д П Ю, э, на захисті вітчизни, мы стреляли в основном с пневматов, специальных для этого помещениях. Э, Ну, раз, может быть, десять вот так вот всё было. Хотелось бы действительно попробовать эти все-таки, да. То есть атмосферу эту, отдачу там, которую <laughs> говорят.
Учні рушають подвоє на вогневий рубіж, отримують автомат та одинадцять патронів. Тут важливо знати порядок дій та слухатися кураторів.
Затворна рама, патрон до салону патронів. Прицілився, палець на курок не ставиться. Доповідь. Пшеничников до стрільби готовий. Перший готовий. Вогонь.
Школярі виконують три одиночних постріли та дев'ять в автоматичному режимі. Відстань до цілі – сто метрів. Точність стрільби військові не оцінюють. Кажуть, головне – дати відчути зброю.
Первый раз, конечно, немножко страшновато, но потом, когда вот первый выстрел, э, на левое ухо, ну, вообще не слышно, а так довольно интересно.
Такі навчання для молоді у військовій частині проводять двічі на рік. Наступні відбудуться восени. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.